Спортивні амбіції на старті. В Івано-Франківську розпочався відкритий чемпіонат з легкої атлетики за програмою "Хто ти, майбутній олімпієць?". У змаганнях беруть участь юнаки та дівчата двох вікових категорій 2009-2010 та 2011-2012 років народження. З різних куточків України зібралося 28 команд.
На цих змаганнях залучено десь близько 220 діток. Приїхали з різних регіонів, десь 10 областей і міста Київ. Це міні-чемпіонат України, всеукраїнський турнір. Дуже багато учасників. Ми навіть самі не ожидали, що буде стільки учасників приймати участь в наших змаганнях. Вихованці спортивних шкіл, да, школи вищої спортивної майстерності і також і спортивних клубів. І приватні спортивні клуби, де займаються легкою атлетикою.
Чемпіонат проводиться у стінах манежу ВСП Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. У програмі штовхання ядра і бігові дисципліни на різні дистанції. Переможців зі штовхання ядра вже визначили. Першість у віковій категорії 2011-2012 року здобула Тетяна Мельник з Хмельниччини.
Ну, емоції маю дуже гарні. Готувалась я не дуже довго, бо мала інші змагання. Ну, підготовка така: стрибки, там, штанга, гантелі, резина для того, щоб качати м'язи. Ну і все. Там і бігова робота.
Одночасно з всеукраїнськими змаганнями з легкої атлетики проводять і всеобласні змагання з боксу. У них беруть участь понад 250 учасників, вікові категорії такі ж.
Це буде 3 дня. Це буде 8, 9, 10, спортивний клуб "Форум", вулиця Івана Павла II. Так що мешканці можуть прийти, подивитися, вболівати за нас і подивитися. Там три вікові категорії: 9, 10 рік, 11, 12. Так, ми об'єднали два в одному, тому що так буде легше, тому що приїхали і керівництво Центральної ради, і так ми зробили два в одному, щоб є можливість і тренерам познайомитися, подивитися.
Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.